Привіт! Сьогодні розкажу тобі і покажу, як я випадково пожав сто десять кілограм. Погнали! І ви можете мене запитати, як взагалі, бляха-муха, можна пожати сто десять кілограм випадково. Друзі, я тут робив свої підходи, я тренувався, я вже зробив три вправи, дуже тяжко пушив свої сети. І тут до, до залу приходить мій друг і жме вісімдесят кілограм. Пробує, пробує робити жим вісімдесят. Ну, він, у нього не вийшло вісімдесят, я думаю, а ну, давай попробую пожати вісімдесят. Пожав вісімдесят. Я, щоб ви розуміли, перший раз жав сотку дев'ять місяців тому і пожав сто два і п'ять на один раз. А тут вирішив пожати сто десять, коли вже замучений. Ну, в принципі, нічого, гляньте, як в мене вийшло. Так, ну що, і переходимо до звичайного жима. Бачите, в мене ще тут пояс з віджиманнях на брусах. Я стараюся, беру цю штангу, руки трясуться, бум, пожав сто десять кілограм без спотера. Я не знаю, як в мене це вийшло, але в мене це вийшло. Друзі, дякую за перегляд, гарного вам дня.